Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її, кожен на своєму фронті. Про смерть 26-річного спецпризначенця загону «Корд» Миколи Самойленка рідним повідомили лише на 40-й день після загибелі. Це сталося у ворожому полоні. Утім, що саме стало причиною смерті та де поховали тіло, достеменно невідомо. Про те, як Микола добирався під кулями до побратимів у Маріуполь та про мрію усього життя героя-кордівця. Далі в історіях війни. Микола народився в невеличкому селищі на Донеччині. З дитинства цікавився спортом та зброєю. Закінчив Харківський університет внутрішніх справ. Почав працювати слідчим, проте свою мрію не полишав.
Після того, як він закінчив університет, йому необхідно було 2 роки відпрацювати слідчим, тобто за спеціальністю. І він працював слідчим в райвідділку в нашому. До цього душа в нього не лежала. Вся бумажна робота йому не подобалась. То в нього була заповітна мрія вступити саме у загон спецпризначення. Там певні нормативи для вступу необхідні. І він після того, як приходив з роботи, тренував ці нормативи. Тобто один з нормативів був це біг. Надівав рюкзак з камінням, тобто там каміння, мабуть, кілограм 15-20 вагою було. В нього був маршрут там за селом. Він близько 15-20 кілометрів кожен вечір пробігав.
У 2021 році Микола все-таки вступив до Корду. У спецзагоні був наймолодшим. Службу проходив у Маріуполі. Місто це полюбив, наче рідне. Мріяв там облаштуватися та створити родину. Повномасштабне вторгнення застало хлопця в Києві.
В той час він був на чергових навчаннях в Києві, тобто він проходив курси кваліфікації, підняття кваліфікації, бо в нього була спеціальність оператор дрону. В 5 ранку він мені позвонив, сказав, що почалась війна, це я від нього дізнався. Я зразу до нього приїхав, ми з ним зустрілися, він передав мені свої особисті речі, провів мені короткий інструктаж, як треба вести себе в цій ситуації. І все. Тобто ми з ним попрощались, і після того я його вже, на жаль, не бачив.
Під обстрілами Микола добирався до Маріуполя самотужки, аби бути поруч із побратимами. 2 березня разом з двома бійцями Юрієм та Микитою він супроводжував евакуаційну колону. Російські військові їх зупинили, провели обшук та затримали. Усе це відбувалося на очах Надії, дружини одного з кордівців. Вона разом із трирічним сином перебувала в одній із машин та бачила, що відбувалося з її чоловіком та Миколою.
Мы только выехали через блокпост, проехали Зовсім трохи. Мені здавалося, що це даже хвилин 5, може, та ціле, може, 10 це було. І ми знову стали і почули вистріли. Перше, що я побачила, коли питалася виглянути з окна, те, що було дуже багато воєнних вокруг, і мій чоловік зі своїми колегами, побратимами, він на асфальті лежить. Конечно, була перша мысль, що що з ними зробили. Потім побачила, що їх поставили на коліна, і першу машину поставили поперек, щоб ми не бачили, що там коїться. Тому що було далі, не знаю.
Саме Надія повідомила родичам хлопців, що росіяни взяли їх у полон. А далі були довгі місяці невідомості. Три родини чекали на бодай якусь звістку. Зрештою, через декілька місяців Микола вперше зателефонував додому. Тоді родина дізналася, де утримують полонених кордівців.
Після того, як вони потрапили в полон, їх перший час, приблизно місяця 2 чи 3, утримували в колонії в Оленівці. Десь 3 місяці вони там знаходилися. Після того їх перевели в Донецьке СІЗО. І коли їх переводили, у Миколи була можливість вийти на зв'язок, зателефонувати. Тобто він зателефонував мені, сказав, що він живий, здоровий, але багато він не розповідав. Його більш цікаво, як ми тут живемо.
З вересня тривало затишшя. Родина Миколи нічого не знала про його місце перебування. А нещодавно родині зателефонували з керівництва Маріупольського корду і сказали, що Миколи не стало.
Звідки ця інформація, я не знаю, він не казав. Але відомо, що він помер ще 19 січня і начебто як від менінгіту. Тобто в нього почалось запалення легенів і як ускладнення почався менінгіт. Питав у командира, чи відомо, що яка доля тіла. Скоріш за все, його поховали, але де, як і як повернути тіло, невідомо. У Миколи було відмінне здоров'я, відмінна фізична підготовка, тобто це був богатир, тренований, сильний та здоровий. Це можливо, що саме через хвороби, бо це як наслідок того, що їх утримували в нелюдських умовах.
Родина не виключає, що смерть Миколи могла бути спричинена тортурами, які застосовують росіяни до наших полонених. Примарна надія дізнатися, що ж насправді сталося в Донецькому СІЗО, усе таки є.
Відтепер родина Самойленків чекає на звільнення з полону побратимів Миколи, Микити Нечипоренка та Юрія Рибчевського. Чекає на свого чоловіка і дружина Юрія Надія разом із сином.
Ми часто розмовляємо про тата. Кажу, що папа <laughs> на роботі. Дает силу то, что обмены идут. Конечно, маловато, хотелось бы больше, но они идут, и дает веру, что в каком-то обмене нам будет человек.
Дивимося списки, чекаємо, поки обміняють хлопців, щоб дізнатися все, як там було насправді, яка ситуація там відбулася з братом і з якої причини він помер.
Генадій Матуляк, командир першої авіаційної ескадрильї 299-ї бригади тактичної авіації. Саме завдяки успішній роботі його екіпажу ворог не зміг захопити Миколаївщину. Його війна тривала добу. Вранці 25 лютого, виконуючи завдання на Київському напрямку, під час повітряного бою його літак був двічі підбитий. На очах у чисельних очевидців Геннадій відвів палаючий літак від населеного пункту та впав у лісосмузі. Посмертно Генадій Матуляк нагороджений званням Героя України, а його ім'ям названа одна з вулиць Києва. На цих кадрах щаслива родина військових. Геннадій – льотчик, командир ескадрильї, Ольга – кадровик. Про те, що війна неминуча, вони знали задовго, тож просто чекали свого часу, щоб вступити в бій із противником.
О 3-й годині почалася тривога у військовій частині чоловіка, і він поїхав. Поїхав, обіймання, і обійми були такі, ну, ніби він знав, що він вже не повернеться. Мені здається, він мене так обіймав там або перший раз, або на весіллі, або коли донечка народилася.
За декілька годин чоловік подзвонив. Тоді він вперше опинився за крок від смерті.
Його фраза була: «Оля, по нам стріляють». Зник зв'язок. Ну, я перелякалася на якусь мить, але він перетелефонував ще раз і сказав, що майже в нього влучила ракета. Все, на цьому наша розмова закінчилася. Я, звісно, що розбудила Софійку, і перша, що моя дитина, якій на той момент було 4 рочки, сказала: «Мам, а що, війна почалась?»
Ольга відвезла дитину до батьків, а сама поїхала до військової частини. Вона добре пам'ятає перші втрати своїх.
Найстрашніший його дзвінок був приблизно о півдні, коли він зателефонував і повідомив, що загинули 2 бойові льотчики.
Ольга добре пам'ятає останню розмову. Чоловік був трохи засмучений, постійно повторював, що кохає її.
Наступного дня жінці у соцмережах написали невідомі. Це дуже насторожило її.
Я запитала, чому ви тоді мені пишете? Вона мені надіслала ту сторінку розірваного паспорту мого чоловіка. І вона мені повідомила, що Геннадій загинув і його поховали близько села Глібівка, це Вишгородський район.
Це кадри, зняті у лісопосадці біля села Глібівка Вишгородського району на Київщині. На них уламки розтрощеного Су-25 і могила льотчика.
Були перші дні, ніхто не знав, що відбувається, і перший раз чоловіка поховали під уламками літака. Повідомлення до місцевих жителів прийшло, що тіло ніхто не забирає, то вони вже зробили повноцінну могилу, повноцінну труну і поховали його так само в лісі, але побоюючись того, що прийдуть не наші, прийдуть орки, то хрестик підписали просто Геннадій.
Ольга дуже вдячна місцевим, які з повагою поставились до її чоловіка. А 16 квітня тіло пілота перепоховали в його рідному Миколаєві.
І вже коли ми ховали, я прийняла рішення, що Софійка йде на цвинтар зі мною, тому що це її батько, це найдорожча людина. Я Софійці сказала, що тато в труні, що там його тіло, а душа – це янгол, і щоб тато був янголом, щоб він був завжди поруч з нами, нам треба віддавати його тіло. І, в принципі, вона дуже так по-дорослому до цього поставилася. Вона відстояла всю службу в церкві, вона відстояла службу і всі такі моменти на цвинтарі. І навіть коли всі там земельку кидали до могили, то Софійка так само сказала, я теж хочу, і так само три горнятка землі від донечки на труну було покладено.
На День Незалежності України татова зірочка, маленька Софійка, разом з мамою поїхали до Києва. Там вона отримала нагороду Геннадія Матуляка – Золоту зірку Героя України.
Вона знала, що вона буде отримувати зірочку тата, вона дуже її чекала. І так було дещо. Ну, крім того, що президент став на коліна, тому що це малесенька принцеса, щоб бути на рівні з нею, то коли президент відпускав нагороду, і Софійка її відпускала.
Наступні півроку Софійка не знімала з себе нагороду батька, носила її з гордістю і всім розповідала, що це татова зірочка. Геннадій мріяв займатися вихованням улюбленої донечки, відкрити власну перукарню та ганяти з дружиною на байку.
Проте доля підготувала для нього інший шлях.
Він дуже хотів піти на пенсію і саме займатися вихованням Софійки і водити їх до школи. Він дуже мріяв, що саме на 1 вересня одного дня він її поведе до школи, не я. Він казав, ти будеш займатися своєю армією, а я буду займатися Софією. Знаєте, військова служба, вона наклала свій відбиток. Тому в мене був мій чоловік Гена, мій Гешка. Надзвичайно порядний, надзвичайно добрий, це людина, яка тебе захистить від усього. І був інший Геннадій, надзвичайно жорстка людина, надзвичайно принципова людина, людина, яка вміла приймати рішення і не змінювати їх, людина, яка вміла їх відстоювати.
За особисту мужність та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, 44-річний Генадій Матуляк удостоєний ордену «Золота зірка» та звання Героя України. На місці загибелі на честь льотчика відкрита меморіальна плита, а його ім'ям у Києві названа вулиця. Під час повномасштабної війни Росії проти України село Нові Петрівці, що під Києвом, дивом уникло окупації. Жителі села згуртувалися та вирішили допомагати фронту, хто чим може. Жінки шиють білизну, в'яжуть теплі шкарпетки, пояси, рукавички. Чоловіки зварюють буржуйки, роблять окопні свічки. Усе для того, аби допомогти нашим захисникам та у такий спосіб висловити їм свою подяку. Як збирали чергову машину на фронт далі в історіях війни. Це Нові Петрівці за 25 кілометрів від Києва. Люди тут усміхнені та привітні, а головне, майже половина села волонтерить та допомагає військовим на фронті.
Ми шиємо для хлопців, щоб їм було там взагалі приємно, такі і хмаринки, і сонечка ясні, як вони в нас, і машинками, і дитячі, і все, щоб вони діточок згадували, в кого є вдома, щоб нагадували їм такі красиві машинками.
Тут подушечки. Це також Танечка шиє, а ми наповнюємо, наші прихожани допомагають, щоб дійсно хлопцям було тепло, коли вони їдуть у цих військових машинах. Ми за них вболіваємо.
Просто вкладаємо всю свою душу.
Їм дуже дякуємо.
Роботи дитячі теж із подяками, із побажаннями.
Кожен допомагає, кожна громада, кожна господиня щось робить. Допомагає, примножуємо нашу, пришвидшуємо нашу перемогу.
Доброго дня! Ви до Ніни Миколаївни?
Доброго дня. Да, буржуйку. У нас буржуйка для землянок, хлопцям, щоб грілися.
Розкажете, що несете?
І це все. Є у нас зварний такий Василь Великодний, який варить вже більше 50 штук наварив з газових балонів в основному. А це ми матеріал тут з сусідом матеріал підвозимо, а він працює.
Людей в громаді об'єднала Ніна. Каже, що в селі волонтерить кожна третя хата. Вони з чоловіком знайшли машину, яку кожні 2-3 тижні мешканці заповнюють доверху.
Ви знаєте, я просто побачила, як люди гуртуються. А в Петрівцях багато хто в'язав, хто шкарпетки в'язав, хто готував, хто сітки робив. Люди почали всі гуртувати, щоб допомагати нашій армії.
Загружаємо машину повністю. І не один раз, три рази, чотири рази буває.
Ну, Віктор Миколаївич допомагає нам не тільки завозити, а він допомагає, він як права рука, отут, куди поставить, куди, коли люди приносять.
Несемо нашим хлопцям подушечки в танки, під голови, в бліндажі, самі шиємо.
Так само і супи ось набори передать. Ось передали. Вони дуже просять такі супи. Вони швидко приготовлюються, ці супи. І це все роблять наша волонтерська група.
То наші діти, наші внуки, наші захисники.
Ну, хочеться якусь допомогу, ну хоч маленьку, але ж допомогти, приблизити нашу перемогу.
Носочків 17, а рукавичок 93 пари.
Ну, у мене 20 ювілейні, 20.
Я ще пишу. У мене 78. Да.
Розумієте, ми не та нація, щоб склали руки і сиділи, чекали перемоги. Ту роботу, що ми робили, в'язали, нитки плутали, все, що можна було давати. Ми робили це для того, щоб наші воїни відчували тепло наших сердець.
А на цьому подвір'ї дівчата шиють подушки, виготовляють окопні свічки. Пані Лілія особисто вже відправила на фронт 300 подушок.
Все, що можемо, консервацію, все зносимо. І ми трудимося на благо наших діточок, щоб їм було тепло, щоб їм було що їсти, щоб їх ангели-охоронці, ми молимося утром і вечором, щоб їх охороняли ангелочки. Матір Божа, щоб покрила своїм покровом, відвела до ворога, щоб кулі не долітали до їхніх тіл, щоб не проливалася кров, щоб наші діточки не помирали.
А ось тут мешкають рекордсмени, так їх називають у селі. Ольга разом із сином Гордієм відправили на фронт понад 13 тисяч окопних свічок.
У нас тут самовар, ми називаємо нашу виварку. Ми приробили до неї такий носик. У відрі свічні огарки воскові з церкви, і такі звичайні огарки, і парафін, який ми купуємо за донати для окопних свічок. Сьогодні у нас така маленька заливка на ящичок 25-кілограмовий, а взагалі от зимою було і по 200 кілограм ми робили.
Усі мешканці села вірять у перемогу і переконують, що у свої вироби вкладають усю свою душу та щирі молитви, якими подумки захищають наших славних воїнів.
Одні ми нічого не значимо. Без людей би нічого це не змогли.
Да.
Це все завдяки нашим людям, що люди відзиваються, і люди приносять, люди допомагають. І я впевнена в тому, що з такими людьми нас не подолати.
Ось так усі разом, плече до плеча, з вірою та молитвою, з любов'ю та щирістю до перемоги. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви зможете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Вайбері. Підписуйтесь і ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.